Привіт, світ, привіт, Ютуб. Я Анатолій, і це канал «Стежками мрій». У нас тим часом похолодало, пішли дощі, стежки розкисли. Тож мрії поки що почекають, але з'явився час зайнятися вдосконаленням спорядження. І зараз я йду на пошту отримувати нову камеру, а яку саме, я розповім далі. Поки займався камерою, у нас ще й вхурделило, як то кажуть. Якби хтось сказав, що таке може відбутися в квітні, я б не повірив. Ну, але то таке, витівки природи. А повернемося до камери. Що я взагалі хотів знайти у цьому пристрої? Ну, мені потрібна була надійна, компактна, не дуже дорога камера, але важливо з 10-бітним кольором для кращої гнучкості на післяобробці. В процесі вибору я помітив ряд несподіваних для мене нюансів, про які зараз коротко і розповім. Можливо, хтось теж знаходиться перед вибором екшн-камери, ну і мої міркування якоюсь мірою вам будуть корисними. Відразу попереджую, що цей огляд є виключно моїм суб'єктивним поглядом і не є рекламою. Отже, мій вибір крутився довкола трьох камер. Ну, по-перше, це Insta360 Ace Pro 2. По-друге, це DJI Osmo Action 5 Pro. Ну і, звичайно, класична GoPro Hero 13 Black.
Як і годиться, перед покупкою я передивився немало оглядів і порівнянь цих камер на Ютубі. Ну і на перший погляд привабливими виглядали Insta і DJI. Обидві камери мають більший сенсор, це 0,77 дюйма проти 0,53 дюйма у GoPro. Також вони відповідно мають вищу роздільну здатність, що покращує деталізацію, ну і звичайно ж зйомку за умови слабкого освітлення. Перевагами Insta для мене виглядали ну, ось такі параметри, як 8К відео. Проте не зовсім зрозуміло, наскільки на практиці воно б мені знадобилося. З іншого боку, також в Insta досить непогано працюють нейротехнології в обробці зображення. Хоча, знову ж таки, в оглядах інколи показували, що вони дають і артефакти за певних умов. Ну і суттєвим недоліком цієї камери, як для мене, виглядає відсутність 10-бітного кольору. При цьому камера знімає в iLog в лог форматі. І тут, до речі, виникає цікаве таке питання, як взагалі можливий лог формат без 10-бітного кольору, і навіщо взагалі він тоді потрібен? І тут якби є два варіанти: або все ж таки там є 10-бітний колір, і тому iLog працює нормально, або його все ж таки немає, тоді не зрозуміло, навіщо потрібен iLog. І от в процесі з'ясування обставин, деталей цієї ситуації, я теж перебрав чимало джерел інформації, користувався і чатом GPT, але ніде не знайшов точної вказівки, що в Ace Pro 2 є 10-бітний колір. Ну і тому я роблю висновок, що так само, як і в Ace Pro 1, у Ace Pro 2 його просто не завезли. Ну, інакше про це писали б на кожному заборі, який просуває цей продукт. Далі, другим варіантом, звичайно, є камера DJI Osmo Action 5 Pro. Ну, камера теж має суттєві переваги. По-перше, вона компактна, на відміну від Ace Pro, що зручно в активному процесі зйомки. Вона майже вдвічі більше тримає заряд, ніж GoPro та Insta. В DJI є 10-бітний колір і лог-профіль. Але що ж тут мене не влаштувало? Ну, по-перше, при детальному з'ясуванні виявилося, що камера пише лише максимум у бітрейті 100 мегабіт за секунду проти 120 у GoPro і 150 в Insta, це при зйомці 4К 60 кадрів за секунду. Крім того, оглядачі вказують на падіння деталізації і появу артефактів, наприклад, за умов поганого освітлення. І от саме прикре, що є в DJI, і через що я відмовився від цього варіанту, це HDR режим зйомки, який неможливо вимкнути. Тобто вона в HDR знімає перманентно. Ну і да, звичайно ж, в багатьох випадках це дає досить таки класну динамічну картинку з широким динамічним діапазоном. Але ж в деяких інших моментах в результаті ми отримаємо неприродню пласку картинку, що теж, ну, якби виглядає не дуже добре. І обробити потім на пості буде дуже важко. Ну і наостанок по цим двом камерам скажу про ціну. Ace Pro 2 коштує 20 плюс тисяч гривень, Osmo Action 5 Pro коштує 15 плюс. Ну і на цьому фоні GoPro Hero 13 Black можна купити за 12 600, причому з офіційною гарантією. Тобто, якщо провести нехитрі розрахунки, то ми побачимо, що GoPro, ну, майже вдвічі дешевша, ніж Ace Pro 2. В результаті за ті ж гроші можна купити камеру GoPro, до неї, наприклад, MediaMod, докупити ще там якихось аксесуарів, наприклад, макролінзу або там набір ND-фільтрів, чи то хоча б батарею купити, і теж буде набагато корисніше, ніж просто одну камеру отримати з незрозумілими перевагами, чи є вони, чи немає. Ну і третя камера, яку я й обрав, як ви зрозуміли, це перевірена роками GoPro з її перевагами і недоліками, про які я дуже добре довідався за ці роки, адже я користувався 10 і 11 версіями цієї камери. Тож, чому все ж таки GoPro, більш детально хочу сказати? Ну, враховуючи, що вона, безумовно, має недоліки і її характеристики в порівнянні не виглядають топовими, на відміну від попередніх двох камер, то чого ж все ж таки, чому я все ж таки обрав GoPro? По-перше, у GoPro краща екосистема. Багато корисних аксесуарів, частина яких у мене вже є, деякі я збираюсь докупити, наприклад, макролінзу або комплект ND-фільтрів, як я вже сказав. По-друге, камера має збалансовані характеристики, вони не є топовими, але при цьому всі параметри середні, немає явних прогалин, ну, окрім, звичайно, розміру сенсора, який тут є найслабкішою стороною, як для мене. Крім того, тут є 5,3К, що не багато і не мало, тобто абсолютно робоча роздільна здатність, якою я постійно користувався до цього. Тут є 10-бітний колір, гнучкий плаский профіль, а також лог, відмінна стабілізація, краща, ніж у конкурентів, надійність, живучість в складних умовах. Це, я думаю, всі підтвердять, хто користується цією камерою. По-третє, останні моделі камери вже майже не глючать. От у мене 10 і 11 майже ніколи не глючили, за скільки я ними користувався. По-четверте, батареї Enduro розряджаються вже не так швидко, камера не так сильно гріється, хоча при довгій зйомці літом в стаціонарному положенні без обдування повітрям, як це буває, наприклад, при їзді на велосипеді, ця проблема все ж таки є. Ну, але тут зрозуміла ситуація. І саме головне, наступна 14-та модель, згідно анонсів, отримає довгожданне оновлення сенсора. Тепер він буде розміром 1 дюйм, що має вирішити проблеми з деталізацією і якістю зйомки в умовах слабкого освітлення. Тому, враховуючи все, не бачу сенсу переходити на інші системи, краще підкуплю додаткові аксесуари, а в наступному сезоні обновлюсь з 13 на 14 і буду отримувати задоволення. Ось такі, власне, мої суб'єктивні висновки. А що ви думаєте на цей рахунок? Запрошую в коментарі написати вашу думку. Ну що ж, а тепер подивимося, що я тут назамовляв. 13-та модель комплектується кейсом. До цього кейс не клали до комплекту, але тепер його повернули. Так, скриваємо пломбу. Так вона виглядає. 13-та модель. Так. Що тут у нас іде в комплекті? Ну, як завжди, кріплення наклеюючіся в такій платформі. До шолома там чи ще до чогось можна закріпити. Ну, це стандартна річ. Так, крім того, ми маємо один акумулятор. Так. Гвинт для кріплення. Що тут? Ну, як завжди, кабель. От. Ну і, власне кажучи, нічого особливого.
Інструкція. Так, ну це все зрозуміло. Ага. Тепер в комплекті вони поклали також карту пам'яті. Ну, щоправда, на 64 ГБ, швидкість V30. В принципі, швидкість нормальна, ну але 64 ГБ для 4К це якось замало. Ну, але поклали, то й добре, хай буде. Так, що тут у нас тепер? Нові наклейки. Білі, чорні, блакитні, рожеві. Так, ну і документація, інструкції. Тобто тут все зрозуміло, все як завжди. Кладемо це все назад, відкладаємо. І так, тобто маємо камеру з комплектом. Так, окрім цього, я також докупив MediaMod, тому що в майбутньому я хочу також до GoPro купити собі безпровідний мікрофон. Ну і для того, щоб його зручно приєднати до камери, ну, знадобиться MediaMod. Тому я відразу його купив. Ну а мікрофон я ще подумав, який взяти. Скоріше всього, що візьму Rode Wireless Go 2. Ну і буду таким чином його в гарячий черевик сюди десь кріпити. Ну, тобто ось такий MediaMod. Все тут теж стандартно, як завжди. MediaMod він фактично не змінюється, здається, з 9 версії, тобто 9, 10, 11, 12 і 13. Він до них усіх підходить. Так, ну тут стандартний є мікрофон в ньому, як відомо. Направлений мікрофон. Попробую, можливо, і з ним вдасться більш-менш нормальний звук записувати. Ну, але все ж таки в мене більше надій саме на безпровідний мікрофон. Ну, тут, бачите, роз'єми є. Так, вони закриваються заглушками гумовими. Тут 3.5 джек, Type-C, ну і аж HDMI також. Ну, мені, по суті, 3.5 потрібен буде для Rode мікрофона. Так, заглушки. Ну, тут все знову ж таки стандартно, вітрозахист. Так, це все приєднується. Ну і маємо MediaMod. Ну і також, звичайно, камера GoPro споживає досить таки багато енергії.
Тому, як правило, під час зйомок я використовую, ну, якщо так більш-менш активно знімати, то десь мені потрібно 3-4 акумулятори. В третій версії вже використовуються акумулятори нового типу. Як бачите, тут і по-інакшому розташовані клеми. Ну і вигляд трохи інший, розмір плюс-мінус однаковий. Це теж акумулятори Enduro, тобто у них збільшена ємність. Тож я, окрім акумулятора, який йде разом з камерою, я також докупив комплект, в якому є два акумулятори додаткових, ну і зарядний пристрій, тому що ну, навіть 2-3 акумулятори заряджати в камері, ну якось <laughs> задоволення таке собі. Тому от такий комплект дуже зручний. В мене, коли була 12-та версія, я також використовував зарядний пристрій там від стороннього виробника. Ну, але оскільки в 13-й моделі формат батарейки змінився, то і, власне кажучи, зарядний пристрій теж довелось замінити. Ну, цього разу взяв фірменну зарядку з фірменними батареями, тому що по 12-й моделі і акумуляторах, які там йшли в комплекті, я зрозумів, що все ж таки фірмові GoPro акумулятори, вони тримають набагато, ну як набагато, ну десь відсотків на 30-25 довше. Ну і тому є сенс все ж таки взяти, наприклад, три акумулятори оригінальних, і вони фактично будуть працювати десь приблизно як 4 від стороннього виробника. Ну і тому маємо ось такий комплект. Ну, до речі, покажу, як заряджається. Зарядка мені ця подобається. В ній на нижній частині тут, як бачимо, така гумова накладка є, тож воно не ковзає. Не знаю, наскільки це практично, ну, але хай буде. Type-C, ну от приєднали. Світиться індикатор зарядки. Тут, як бачимо, показує рівень заряду. Ну і ось маємо такий комплект. Тепер залишається перевірити, як це все працює.